А так, є звук? Напевно, зараз мене чути. Напевно, буду виходити, тому що не змогла Надю підсоєдинити. Вона, напевно, не підсоєдиниться. Дякую, дякую. У когось зараз вільний час. У мене теж вільний час. Що саме цікаво, коли Надя запрошувала мене в ефір, то мені зателефонували, роботу запропонували, але так, тимчасово. А сьогодні сказали, що, можливо, вже там хтось приїде. Як ваші справи, люди добрі? В нас іде дощ, і взагалі, да, якщо плануєш з кимось проводити ефір, то такий: Надінька, що ти там їла? <laughs> У нас тут про харчування і про все інше. Мені вже жарко. Коли заходять люди, яких я бачила, стає жарко, і це класно. Якщо вам холодно, запрошуйте друзів, запрошуйте друзів, телефонуйте друзям. Дякую за вподобайки, але мені здається, мені доведеться зупинити цей ефір, перезапуститися, щоб запросити Надю. Щоб запросити Надю. Має бути два екрани. Так що зачекайте і вибачайте за неудобства. Чи так можна? А ну.
Давай Надію. Та так. Там теж в Австралії сидить воно.
Хай!
Привіт! Вона, як завжди, зі своїми прапорами. Рада тебе бачити. Ти мене чуєш? Ні?
Дякую. Чути мене чи ні? У мене нема мікрофона. Що мені, повісити мікрофон чи ні?
Ось це теж мене не чути. Мені тебе трішки чути.
Ага.
Нашим глядачам дуже добре чути.
Добре. Ой, блін, я забуваю, як це все робити. Я включу звук
Ну, просто трішки странно, чому не чути.
на повну. Ну, мені чути.
Веселі шорти.
Буду прислухатися, так.
<laughs> Паша, як тебе називають?
Ага.
Веселі шорти чи як? Проконсультуй, будь ласка, як ви проводите разом сумісний прямий ефір так, щоб один одного чути? Я коли оце вставила, то мене не чути буде взагалі.
Ага. Ага.
Ми зараз будемо розбиратись. Надію чути, чути, а Оксану тихо. А Оксану тихо. А навіщо чути Оксану? Тебе добре чути.
Так. Ну, будемо працювати в такому руслі. Прислухатися. Нічого страшного.
Якщо я вставлю наушник, то, напевно, мене взагалі не буде чути.
Дякую, що запросили.
На жестах будемо.
Мені чути вас, як будемо кричати.
Потрібно було наушники вставити до ефіру.
<laughs> Кричати.
<laughs> Це до ефіру треба було вставити, да? А якщо я вставлю наушники, а Надя ні, то що тоді буде?
Ну, то я не знаю, що буде.
Це вже палочки палич.
Peace. Мир, мир всім. <laughs>
Всім мир.
Так, дівчата.
Ой, мене вчора італійці питали це є.
Ви що думаєте, як Ага.
Мене вчора італійці питали, їм по телевізору розказують, що ми мир заключаємо, що ми помирилися.
Цікаво. Я не дивлюся нічого. Нічого.
Ні, так я до сеньори їздила до сеньори, і там син один, то в нього з математикою все добре, то ще щось, коротше, дуже серйозні теми починає говорити.
Ага. Ага.
А то це, то він розповідає, каже, скажи правду, ну ви там мир заключаєте, там щось, ну вже все, війни нема.
Да, ага.
А я отакими очима дивлюся.
Не знаю, може, якась пропаганда.
Напишіть, будь ласка, чи мене чути. Якщо не чути, нам доведеться перезапуститися, щоб я оце підключила.
Чути. Чути.
Пана Мадяра корисно дивитися для кращого сну. Мадяр. Мадяра. Ага, пана Мадяра. Ну да. В Мадяра ще є час розповідати щось. Я теж його люблю, да. Бородатий такий дядько.
Паша, напиши мене досі не чути, да, і варто перезапуститися. Дякую за вподобайки, супер. Так що, ну, чути. Ага, добре. Значить, будемо прислухатись, Надя, один до одного. Так, саме, що цікаве, ну, якщо вже зачепили, да, оце про війну, там ще щось, саме цікаво, перед початком повномасштабної війни мої італійці бігали, розказували, а мене все одно тихо чути.
Будемо.
Да?
Чути?
То що, ми перезапустимось?
Та ні.
На Надію ідеально, ну, як завжди.
Що...
<laughs> Тебе чути добре в ефірі, мене дуже тихо.
Дякую вам.
Я думаю, треба перезапуститися.
Ну, давайте. То що мені вийти, а потім зайти?
Будемо пробувати.
Вийти, потім зайти?
Я тобі нову ссылку скину.
Ну, добренько. Давайте виходимо тоді.
Ми зараз попробуємо перезайти.
Добре.
Давай.
Я виходжу.
Ну, так, вже там ми виходимо. Я закінчую ефір. Не потрібно було зариватися з Росією. До побачення. Все. На цій нотці ми перезапускаємося.